Привіт, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про життя в Канаді, імміграцію в Канаду, швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. В цьому випуску я хочу підсумувати 9 місяців існування програми CUAET. Програма, яку придумав уряд Канади для того, щоб допомогти всім українцям переїхати до Канади, якщо вони бажають це зробити, мають бажання переїхати до Канади, втекти від війни. Програма була заснована в березні 2022 року і вже 9 місяців вона існує. А які підсумки після 9 місяців, що відбувається з програмою CUAET на початок січня 2023 року? Нагадую, що у нас є спонсор, кредитна спілка «Будучність», яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, отримувати кредити, вкладати депозити, отримувати кредитні картки з першого дня. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Програма CUAET, якщо дословно її перекласти, вона переводиться як Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel, тобто допомога українцям, які тікають від війни, Emergency Travel. Це emergency, як нещодавно сказав Джастін Трюдо в своєму інтерв'ю, ніхто не очікував, що Україна протримається так довго. І те, що війна триває так довго, він сказав, що це плюс. Якщо ви не дивились це інтерв'ю, подивіться. Ну, плюс в тому плані, що Україна непереможна, Україна продовжує виборювати свою свободу, і всі демократичні країни посилюють підтримку України і будуть надалі підтримувати Україну у її прагненні свободи і відсічі, дати відсіч агресору. Тому ця програма фактично ось 9 місяців допомагала всім українцям, які тікають від війни, набути притулок в Канаді, отримати можливість працювати, отримати медичне страхування безкоштовно, отримати підйомну таку матеріальну допомогу, таку досить невелику, але, можливо, суттєву для когось. І вже на початок січня, саме на 1 січня 2023 року, статистика показує, що 140 тисяч українців вже приїхали на територію Канади по програмі CUAET. А при цьому було подано 760 тисяч заяв і 480 тисяч людей вже отримали візи. Тобто з 480 тисяч 140 тисяч переїхало, ще біля 300 тисяч людей мають візи, але ще й ними не скористалися. Виникає питання, коли скінчиться програма CUAET. Багато людей задають це питання. Є офіційний такий документ, в якому прописано те, що програма CUAET офіційно буде завершена 30 березня 20, 31 березня 2023 року. Тобто формально програма CUAET може закінчитися в кінці березня. Але є таке в мене персонально, є таке сподівання, що програма буде подовжена. І коли кореспондент в цьому інтерв'ю Джастіна Трюдо спросила, що буде відбуватися з тими українцями, які вже втекли від війни, він сказав, що хто з них бажає, може повернутися, відбудовувати Україну, хто бажає, може залишитися і стати канадцями. Тобто нічого конкретного він не сказав, але той факт, що вони вже задумуються над тим, що станеться зі 140 тисячами людей, які вже переїхали до Канади, він є в головах уряду Канади, прем'єр-міністра, і я таки сподіваюся, що програма буде подовжена, тому що війна триває і немає ніяких гарантій, що вона скінчиться до кінця березня 2023 року. І чи є це моральним якось переривати програму, закінчувати її, коли війна ще йде і багато людей зазнають страждань, підпадають під обстріли, сидять без світа, без води, без тепла. Тому я сподіваюся, що програма буде так чи іншим чином продовжена. Але для тих людей, які вже отримали візи, особливо якщо це туристичні візи, тому що CUAET складається з двох компонентів. Перший компонент – це туристична або робоча віза, вклеєна в паспорт, і другий компонент – це work permit, який вже дається на території Канади. Так от, якщо вам видали туристичні візи, які видавались приблизно до кінця серпня 2022 року, є велика вірогідність того, що після приїзду в квітні 2023 року вам не дадуть work permit. Тобто ви як турист можете перебувати на території Канади, але не більш того. А саме цінність CUAET як такого – це саме отримання work permit на 3 роки. А зараз люди, які приїжджають з турвізами, вони в аеропорту отримують трирічний work permit, що буде в квітні, невідомо. Тому моя така дружня порада. А якщо у вас є туристична віза і у вас є в планах життя в Канаді, але ось не зараз, не в цьому році, можливо, в наступному році, то потратьте там ці 1000 доларів, приїдьте до Канади, отримайте свій трирічний work permit, аби він у вас був. Потім приїдьте до Канади, коли вже забажаєте. Тому що, ну, хто його знає, що буде в квітні, але ось так його обналічити, <laughs> свій work permit, це було б класно. Також невідомо, чи будуть платити ці 3000 доларів підйомних після березня, також ніхто про це ніхто не знає. Також можливо так податися на цю виплату. А для тих людей, які приблизно з вересня 2022 року вже отримали work візи, W1 візи, їм менш є чого перейматися, тому що Наявність робочої візи підрозуміває те, що, приїхавши до Канади, ви по-любому отримаєте work permit. Я думаю, що в квітні, навіть якщо програму відмінять, ви все одно будете отримувати ваш work permit, тому що у вас є робоча віза, вклеєна в паспорт. Протягом цих 9 місяців CUAET зазнала багато змін. Одна з цих змін великих було те, що перестали видавати робочі, туристичні візи стали видавати робочі. Потім була один час така річ, як foil-less віза, віза просто лист. А на підставі цього листа можна було приїхати з шести європейських країн до Канади, не вклеюючи візу в паспорт. Такі одноразова перепустка до Канади. А ще одна з великих змін була те, що 1 жовтня відмінили всі ковідні всі ці сертифікати, ковідний карантин. І зараз можна спокійно приїжджати до Канади і відразу йти вирішувати свої питання, а не сидіти 2 тижні в карантині, якщо у вас немає вакцин від ковіду. Постійно поліпшується обробка даних, які люди зараз подаються на візи. А якщо літом були такі великі, великі затримки, можна було 3 місяці, 4 отримувати візу, то зараз досить швидко це відбувається. Ті люди, які зараз подаються на візу, зазвичай отримують її приблизно за місяць, півтора місяці. А деякі люди навіть за тижні отримують. А ще з позитивних змін, яка була, це те, що одним з етапів отримання візи є здача біометричних даних. І всередині чи на початку вересня відкрили в Україні візовий центр VFS Global, в якому ви можете во Львові здавати ваші біометричні дані. Тобто тепер навіть чоловіки, які не мали можливість виїхати з України, можуть отримати канадську візу, знаходячись в Україні. Для цього треба податися онлайн на візу cuaet, заповнювати форму. У мене є відео, як це робиться. А потім отримати запрошення на здачу біометричних даних, здати біометрію у Львові. Там є проблеми з чергами, але якщо там писати в кризову форму або писати в сам візовий центр, вони вирішують, допомагають записуватися в цю чергу. Можна здати біометрію во Львові і потім паспорти відправити на вклейку віз до Європи кур'єрами. Таким чином чоловіки мають можливість отримати візи канадські, навіть не маючи можливість виїхати зараз з України.
Тому я би радив таки всім чоловікам, незважаючи на те, чи планують вони їхати до Канади, не планують, таки подаватися, тому що візу можна отримати. Взагалі для всіх людей, які зараз роздумують, подавати на цю канадську візу чи не подавати, насправді ви нічого не втрачаєте. Подача на візу безплатна, безкоштовна, віза видається там за місяць, за півтора місяця, вдають робочу візу на 3 роки. За 3 роки війна 100% скінчиться, я впевнений в цьому. І ви вже будете вирішувати, захочете ви далі залишатися відбудовувати Україну, чи захочете спробувати своє щастя в Канаді. Тобто це буде виключно ваше рішення. Але мати такий запасний аеродром, ну, насправді це може бути класно. Тому я всіх людей закликаю, хто ще не подався на цю візу, зробити це, це точно вам не завадить. Які ще зміни з CUAET? CUAET виявився такою програмою, яка насправді її важко недооцінити. <laughs> Тому що, наприклад, люди роками мріяли переїхати до Канади, готувалися до переїзду, намагалися здавати там англійські екзамени, якось вишукували різноманітні схеми там через навчання, чи через пошук роботодавця, чи через брак з канадцем, чи що завгодно вишукували, аби виїхати до Канади. Зараз Канада фактично розпахнула двері для всіх українців. Можна їхати, ну, виключно, на жаль, чоловіки зараз не мають такої можливості, але я впевнений, що скоро буде в них така можливість. І тому скористатися цією можливістю або не скористатися, це ваше рішення, але сама ця можливість, вона безцінна. Тому всіх закликаю, хто ще не подався, подаватися. Ті люди, які вже отримали візи, приїжджайте до Канади. Навесні в Канаді насправді класно приїжджати, тому що, наприклад, і в кінці зими також, наприклад, в лютому найдешевші білети на перельот до Канади. Також продовжується розіграш безкоштовних білетів на сайті Miles for Migrants. Двічі на тиждень вони розігрують безкоштовні білети до Канади. Тому можна навіть безкоштовно доїхати до Канади. І починати своє життя в Канаді можна в березні без проблем. Канада відкрита, кожна провінція чекає на вас. В деяких провінціях трошки легше адаптуватися, а в деяких трошки важче, але в цілому Канада — це дуже класна країна, яку ви точно не пожалкуєте, якщо переїдете. А якщо пожалкуєте, ви завжди можете повернутися назад до України або до Європи. На цьому в мене все. Дякую за просмотри, дякую за лайки. Поставте, пожалуйста, в коментарях, чи плануєте ви скористатися програмою CUAET, чи ви вже скористалися її, як довго ви отримували вашу візу. На цьому не все. Пока-пока.